Хвилюємося за всіх, я ж кажу, ті хлопці, з якими не знайомі ніколи не були, коли не виходять на зв'язок по 4-5 днів, а мають виходити.
Сльози навертаються на очі, як їм тяжко, як подумаєш, як ото слякоть іде або ті одлиги, це ж, а йому то в окопі сидіть.
Є багато замовлень, не вистачає рук.
На Київщині небайдужі жителі об'єдналися заради допомоги українським військовим. Волонтерська група «Немішаївські бджілки» почала працювати з червня 2022 року. Спочатку плели лише маскувальні сітки, а потім почали шити костюми, виготовляти різні смаколики, свічки та доставляти адресну допомогу військовослужбовцям. З того часу зробили близько 480 відправок. Волонтери показують окремий куток з подяками та шевронами, якими дуже пишаються.
У всіх є такі куточки, які дуже близькі серцю. Від різних. У нас є ось шеврон від хлопців-дівчат, які буквально цілу ніч ми чули, як вони захищали нас від шахедів. Зранку вони до нас приїжджають, ми з ними знайомимося вперше. Вони дають нам цей шеврончик, кажуть, а це ми вночі вас захищали. Ну, дуже так.
А ще тут розміщені прапори від військових та головнокомандувача Збройних сил України Валерія Залужного.
Прапори від хлопців, які зараз служать, і від хлопців, як в пам'ять про тих, кого зараз немає.
Волонтери виготовили вже близько 13 тисяч штук окопних свічок, яких дуже потребують захисники. Пані Ірина показує обігрівачі, які вони роблять самостійно.
Вони неодноразові, і для того, щоб реакція пішла, да, щоб другий раз вони... Треба проварити їх. І тоді вони другий раз будуть. Пару годин воно отгріє. Бачите, пішла реакція, да.
Виготовляють немішаївські бджілки і різноманітні смаколики. До вакуумної упаковки складають сухі овочі, які сушать вдома. А ще додають спеції, томатну пасту та відправляють на фронт. Військові можуть приготувати борщ, харчо, суп з грибами та розсольник всього за 20-30 хвилин. Потрібно додати лише картоплю та тушонку.
Колись в 15-му році ми за такими борщами і супами їздили на кухарську сотню Приірпіння. А потім повномасштабна, і коли ми поїхали туди один раз, другий раз, подумали, що їздить, можемо самі зробити. Овочі в нас тут є, люди приносять ці овочі нам. Ми сушарки по всьому селищу зібрали. І тепер сушимо, тремо, натираємо.
Для тих, хто не має змоги готувати, є сухі сніданки, перетерті ягоди, енергетичні смаколики та вітамінні кульки.
Також хід. Перекуси. Також беруть на завдання, намагаємося все зробити так, щоб було зручно з собою вкинути в рюкзак і піти. Перекуси, горішки, сушка, пастила, Все, що можна. Таке бистренько. Дуже подобається. Да, воно таке смачненьке, пастила дуже подобається. Горішки різні бувають. Ну, що є, що нам приносять, те і фасуємо.
Займається благодійною справою місцева жителька Леся Куба. Жінка вишиває для військових захисні костюми.
Це у нас вже готовий костюм, який вже пошитий, вже з резинками. Ну, то есть він одягається на форму. Там вже, якщо якийсь, ну, сніг випав, ну, там місцевість різна, хлопці вже підлаштовуються, замовляють, що їм потрібно. Там і розвідникам, і всім.
А з якого він матеріалу і від чого може захищати?
Ну, це він не намокає, він спанбонд називається матеріал.
Команда закрійників та кравчинь робить розкрій тканини та складає її у комплект. Жінки беруть матеріал та шиють вдома. З початку зими вже вдалося відправити близько 150 костюмів.
І ще плануємо, ну, мабуть, 100, але ми не знаємо, яка буде, ну, якщо скільки сніга буде падати. Ще зима не закінчилася і сніг падає і в березні. Так що ми працюємо, стараємось.
У свої 73 роки Володимир Козоріс теж активно допомагає військовим. Чоловік з перших днів війни волонтерив на Західній Україні, а після деокупації Київщини повернувся до рідного селища та доєднався до групи «Немішаївські бджілки».
Я пробував і в'язав з дівчатами, плів там ті сітки, але ж вік не дозволяє довго цей, так я перейшов на такі от роботи підсобні. Допомагаю їм, щоб їм було з чим в'язати. Іра ж, я думаю, вам розказувала, що роблять смаколики, оте все. Для того треба горіхи. І я це, починаючи там годинку віддихнув, і з 6 годин, і до 10 вечора я должен натовкти норму 500 горіхів. А 500 горіхів – це не так багато, це всього 2 кілограми.
Пан Володимир говорить, буде допомагати нашим захисникам аж до перемоги.
Як товчу горіхи, так і сльози появляються на очах. Я розумію те, в яких умовах знаходяться оці наші сини. А? Це ж треба розуміти, треба бути українцем і бачити це все, щоб ми не можемо, я, припустимо, не можу лежати вдома, да стогнати при свої болячки, я должен йти їм допомагати. Їм там хуже, ніж нам.
Волонтери плетуть маскувальні сітки відразу у двох приміщеннях. За час своєї роботи вони вже зробили 23 тисячі квадратних метрів. До допомоги доєднались переселенці. Олена Блажко із тимчасово окупованого Бердянську, де прожила майже все своє життя.
Дізналась через центр зайнятості, що тут у Немішаєві плетуть сітки, тобто я хотіла займатися саме чимось корисним на даний час, тобто потреби армії, тобто якось допомагати. Тобто це такий був осознаний вибір саме іменно працювати, займатися такою діяльністю, оскільки мені запропонували Плетіння сіток, я долучилась до цієї справи. Запропонували вчитися паяти дрони, ми паяли б дрони. <laughs>
Олена розповідає, її син навчається у військовому інституті. Він же склав присягу та у разі необхідності готовий захищати країну.
Всі люди, у когось хтось служить, кожен, хтось у кого є там рідне, хтось, є дійсно люди, які розуміють, але, на жаль, мало. Хотіла, щоб таких людей було більше, щоб люди більш долучалися до цієї справи. Це дійсно є проблема, руки потрібні всі. Я знаю, що от і там, де я в Києві, я плела, там така ж сама проблема, не вистачає рук.
Немішаївські бджілки називають себе так, бо працюють вдень та вночі без вихідних.
В нас близько 60 людей – це ті, які безпосередньо руками щось роблять, плюс є люди, які постійно донатять, постійно везуть продукти, ну, ось так от. 60 – це ті, що ріжуть, плетуть, готують, сушать, в'яжуть. Ну, тобто це така команда вже, які постійно.
Пані Ірина розповідає, спочатку допомагали місцевим військовим, а тепер до них звертаються із всієї України.
Ми відправляємо новою почтою, грузимо на місці тут хлопців, або в нас є колеги-волонтери, які їздять машиною, везуть допомогу, і ми їх підгружаємо.
До допомоги постійно долучаються місцеві та сусідні громади. Небайдужі жителі, освітяни та підприємці завжди передають військовим різні смаколики, засоби гігієни, продукти та збирають кошти. Марія Марчук, Олександр Кравчук з Немішаєве, Бучанського району. Спеціально для «Media Poglyad».